Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знову приїхали на нашу дачу. Будемо зараз нарізати бруски по два з половиною метри, буритися, ставити в ряд їх з лівої і з правої сторони. А також взяли з собою лазерний рівень, виставимо вверх по рівню по лазерному і відріжемо кожний стовпчик в рівень. Потім приб'ємо е, продольні такі балки і на них будемо ставити вже кришу. Дивіться, як ми це робимо. Робіть самі. Беремо мастику. Ось нарізали на одну сторону стовпів. Треба обробити. Зараз е, трохи вітер і, звісно, звук буде такий не дуже якісний, можливо. Ми починаємо витягувати мотузку, по яким будемо розмітяти, щоб була рівна лінія. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Ось у нас вже є рівна лінія. По неї і будемо орієнтуватися, де нам бурити ямки. То починаємо далі робити. Переходимо до відстані, яку треба відміряти від стовпа до, до стовпа. Відрізали такий відрізок брусу, щоб відміряти рівну відстань від стовпа до стовпа. Ось у нас будемо так відміряти. Зараз будемо бурити ями, продовжувати наше будівництво.
Наш бур, який ми робили вчора, дуже гарно справляється з цією роботою. Краще, ніж той, що був. Ось одна вже сторона готова. Зараз будемо переходити до іншої сторони. Ось у нас вже закопані стовпчики. Лежить відрізана шестиметрова балка. Вже трохи темніє, бо тут ця сторона була багато коренів, бо важко було і бурити, тут ями копати. Приходилося вирубувати і лопатою, і буром. Зараз ось все по рівню виставлено. Будемо зараз обробляти на стиках мастикою, щоб туди не попадала волога. Прибиваємо цю балку. На неї буде вже ставитись криша. Обробляємо, де буде прибиватися стик. Виставляємо першу, щоб все було рівно. Ось одна сторона у нас вже готова. Треба те ж саме зробити з іншою стороною. Поки що на вулиці хоч трохи видно. Доробили ми вже і другу частину.
Залишилось тільки мастікою обробити, прибити балку і все, друга половина теж готова. Гадаю, що наступного разу ми вже завершимо будівництво теплиці і будемо вже підготовлювати грядки для висадки нашої розсади. Тому до побачення, слідкуйте за відео, дивіться канал, підписуйтесь.